Тим часом російську співачку Аллу Пугачову перевірять за статтею про так звану дискредитацію армії. Про це повідомляють пропагандисти з РІА Новості. До поліції звернулася мешканка Підмосков'я, яка, мовляв, побачила і обурилася постом артистки в Телеграм. В нього, нагадаємо, Пугачова попросила визнати її іноагентом, ну так як і її чоловіка. Оскаржувачка з Підмосков'я дуже занепокоєна цим фактом, а тому звернулася до силовиків перевірити співачку щодо протиправної діяльності. Мовляв, ця Пугачова отримає іноземну підтримку, а також страшенно дискредитує армію Ерефії. Уявляєш?
Ну так, ну що ж, це вже ми бачили у 30-ті роки у Радянському Союзі. Повертаються, повертаються.
Ну, вони ж вони його підтримують, вони його не змінюють за ці
Хотіли, гулаг, гулаг отримуєте. Так. Це поки до тебе не прийшли, а коли до цієї жінки прийдуть, скажуть, коли до неї прийдуть і скажуть, все, тепер ми будемо розстрілювати тебе.
20 років, да, нічого не змінюється.
Каже, а мене за що? Тому що інакше не може бути, інакше не може бути.
Сусід написав, що ти не туди подивилась.